У Білій Церкві відкрилася виставка народних художніх промислів «Жива традиція», присвячена тридцять четвертій річниці незалежності України.
Якщо тридцять чотири роки незалежності, це тридцять третя виставка. Скільки тут робіт, порахувати неможливо, тому що виставку створило більше сорока п'яти учасників. І вона стала і різноманітніша, різноплановіша, і приємно, що під'є-, приєдналися до Білої Церкви громада. Самі різноманітні техніки – це і вишивка хрестиком, і вишивка бісером, вишивка гладдю, і вишивка нитками по канві, рушники, сорочки, сукні. Дуже багато у нас виробів із скла. Берест є, берест достойний. І, звичайно ж, є чим гордитися Білій Церкві.
Виставка триватиме у виставковому залі бібліотеки номер п'ять за адресою проспект Незалежності, п'ятдесят п'ять щодня, крім суботи, з десятої до вісімнадцятої години. Завітайте та відчуйте неймовірну енергетику, красу та силу народних традицій.